Політика школи офлайн містить п'ять основних компонентів, які враховують специфіку кожної категорії учнів та вчителів. Головне – дати можливість соціалізуватися, здобувати знання та м'які навички.
Цього року виділив два з половиною мільярди гривень, додатково ще для прифронтових і прикордонних територій було виділено ще п'ять мільярдів гривень. І на наступний рік, звичайно, в проєкті закону про державний бюджет передбачена відповідна сума коштів, передбачено те, що ми далі, як держава, будемо підтримувати будівництво таких укриттів в закладах освіти.
Ще одна освітянська проблема – відсутність шкільних автобусів. Її вирішуватимуть додатковим фінансуванням.
Ми плануємо, що буде придбано майже п'ятсот автобусів для цілої України. Хмельниччина в цьому плані також отримала кошти субвенцій і додатково ще було виділено тридцять мільйонів гривень для того, щоб, крім тої субвенції, яка була першочергово передбачена, щоб покрити хоча б якусь частину тієї потреби в шкільних автобусах, адже багато шкіл потребують підвезення.
Також на зустрічі із викладачами заступник міністра освіти і науки Андрій Сташків розповів про підготовку до реформи профільної освіти, яка стосуватиметься десятих-дванадцятих класів, а саме створення академічних ліцеїв, які запрацюють у дві тисячі двадцять сьомому році.
Незабаром на Хмельниччині ми зробимо громадське обговорення, де ми разом з територіальними громадами, з представниками обласної влади поговоримо про те, як ця реформа буде впроваджуватися саме в Хмельницькій області, які заклади будуть академічними ліцеями, які залишаться гімназіями, як організувати взагалі формування цієї мережі. Знаю, що обласна військова адміністрація затвердила проект цієї мережі, який має бути винесений на розгляд обласної ради. Я сподіваюся, що до громадських обговорень ми вже будемо мати затверджений цей план.
Цього навчального року учням четвертих та дев'ятих класів не проводитимуть Д П А. Його планують удосконалити та запровадити у наступному році. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».